Слава Богу, брати і сестри. Хор нам заспівав, що він нас буде підкріпляти в наших скарбях, якщо ми будемо до нього взивати кожен день. І брат нам проповідував за слово «благо». І таке місце вписані в псалмах, Псалом сто вісімнадцятий, самий довший. Там такі слова: «Благо мені, що я пострадав». Тобто, добре мені, що я постраждав. Для чого? Яка причина? Щоб я навчився твоїх постанов. Ми не, не тільки отримуємо благодать від Бога, благо, добро, але ми отримуємо страждання, про які ми співали. Ми проходимо через певні випробовування, випробовування нашої віри в нашому слідуванні з нашим Господом. І я хотів би сьогодні поділитися Словом Божим, яке записано книга Якова, післання Якова, це соборне післання, тобто не до не однієї тільки особи, але до групи церков. Навіть тут вказано, до кого це післання, читаємо з першого розділу, з першого вірша післання Якова. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розпорошенні. Вітаю я вас. Маю, майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були в недостачі, ні в чому не мали. дванадцятий вірш. Блаженна людина, що витерпить випробування, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Часи, коли писалося післання, було особливе. І були страждання великі в церкві. Церква проходила через тяжкі, глибокі випробування і гоніння. Навіть був такий період, і нам написано, описує Лука в дії святих апостолів, що таке гоніння піднялося в Єрусалимській, в Єрусалимській церкві, що вся церква розсіялася, тільки залишились одні апостоли. Тобто вся церква, можемо собі уявити, тут в нас місцева повністю розсіяна була. Таке було сильне гоніння. Арештовували, витягали з домів, вбивали, без суда вбивали, забирали весь маєток. І коли церква проходила через це, не тільки Єрусалимська, але по всіх місцях, по всій території Римської імперії, апостол Яків для них пише післання. І він каже, для всіх, хто розпорошилися, в розпорошенні, або ми кажемо нашими словами, в діаспорі, ті, хто залишили свої місця, де вони виростали, народились, виростали, де вся рідня їхня, і, ви, і вони роз, розпорошилися, розбіглися, їх розігнали. І він їм пише наставлення. І наставлення для їхнього підкріплення, і він так каже другому, другому вірші. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування». Він починає своє послання і каже, що те, що з вами трапляється, ви повинні приймати з радістю. Може, хтось подумає в нас в служінні, що невчасна ця проповідь, або взагалі це слово, воно нам не підходить. Ми їздимо на відпочинок, лежимо під пальмами, вітерець прохолодний нам в лице або в спину. Здається, про які ми страждання можемо говорити. Але так скажу відверто, що тут, в нашому, в нашій церкві, в служінні нашому є багато братів і сестер, які проходять через дуже важкі випробування. Втрата своїх рідних, розлучення своїх рідних, сімейні переживання. І будь-яка віра, вона має бути випробувана. Любов, вона має бути випробувана. Коли, наскільки ми любимо один одного в сім'ї, це має пройти через випробування. Христос про це так говорив. І Він казав, що мене гнали, будуть гнати вас. Ваша віра має бути випробувана, вона вийде як золото. Навіть апостол Петро, він написав так само подібні, подібне післання, і в четвертому розділі, в першому післанні, дванадцятий вірш пише: «Улюблені, не дивуйтеся вогневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас». В російській мові написано «приключення для вас странного». Не, не дивуйтеся, якщо приходить певне випробування, ви не дивуйтеся, що щось незвичайне. Бо деколи ми чуємо проповідь, навіть закличні проповідь, прийдіть, наверніться до Христа, і ваші всі проблеми зникнуть. Але це не євангельська проповідь. Христос так не вчив, апостол так не вчили. Про це Писання так не говорить. Але всі ті, хто бажає вірно служити Богу, вони будуть випробовані, будуть проходити через ці страждання. Це натурально, тому що цей світ, він постійно налаштований проти віруючої людини. Наша боротьба, вона проти цього світу, проти диявола, навіть проти, проти самого себе. Через наше тіло, через яке ворог може спокушувати нас. І апостол Яків пише до церкви: те, що з вами стається, приймайте з радістю. Або як апостол Петро каже, не рахуйте щось, це незвичайне. І він далі в тринадцятому вірші Продовжує, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви та звеселилися. Коли принижують за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави, Дух Божий. дев'ятнадцятий вірш. Тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як створителю вірному. Апостол Петро каже, що це з вами трапляється по певній причині. Це не є щось надзвичайне, не те, що вас застало зненацька, але це натурально, звичайно в житті віруючої людини. Апостол Яків більше каже, щоб ми раділи в цих випробуваннях. Приймайте з радістю. Або в англійській мові написано другий вірш «Consider it all joy, my brethren». Тобто в цьому вся ваша радість. Від того, що приходять страждання. Ну, якщо сказати людині невіруючій і сказати, коли тобі болить, то ти маєш посміхатися або радіти від того, або навіть сміятися. Це є такий е, психічний розлад людини, коли людина е, насолоджується біллю. Деколи, коли причиняє іншому біль, і від цього йому приємно чи їй. Ми цього багато прикладів бачимо під, під час цієї війни е, в Україні там, або причиняє собі біль і від того радіє. Але тут Яків не про це каже. Він говорить про іншу радість. Не про радість а, сміхом певним, але це внутрішня радість задоволення, що Господь випробовує мою віру. Як нам потрібно радіти в цих випробуваннях? Як досягнути цього? Що е, ми повинні думати, коли ми входимо в ці страждання? Я знаю братів і сестер, які проходять страждання і йдуть цими стражданнями десятками років. І, здається, нема просвіту ніякого, нема ніякої радості. Як може бути радість в таких моментах? Але ми радість можемо мати в Христі Ісусі. Коли ми можемо бачити цю радість, коли ми дивимося в майбутнє, для чого це послано для нас? Пам'ятаєте за Мойсея, який мав все необхідне, мав повний достаток, виховувався як син дочки фараонової, але він вибрав страждання. Він свідомо вибрав страждання. двадцять п'ятий вірш одинадцятого розділу Євреям. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Ось в чому була його радість. Він бачив нагороду, йому щось було обіцяне.
І він розумів, що те, що він зараз переживає, це тимчасове. Задоволення – це тимчасове. І навіть страждання воно тимчасове, але є щось вічне, як тут апостол каже, він озирався або дивився, або він згадував про те, що було обіцяно. Що цей час пройде, переді мною обіцяна земля, я маю вести цей народ, і він йшов з цим народом, який сорок років нарікав безупинно. Апостол Павло, який отримав Євангеліє, яку він проповідував, він так само проходить через величезні страждання. Він навіть в посланні до Коринтян, в першому, в першому післанні, він пише до цієї церкви, в якій були люди, які казали, що цей апостол Павло, він не справжній. Він не справжній. Він гнав церкву, інші апостоли, вони були з Христом, а він же увірував пізніше. Він не справжній апостол. І Павло пише їм листа і каже, що свідоцтво мого апостола, печатка апостольства – це ви в Христі Ісусі, ви через мене увірували. І він далі каже, печатка апостольства ось в цьому. І він приводить страждання, через які він проходив заради Ісуса, заради Ісуса Христа. Для чого він це робив? Від цього, йому було приємно від цього? Ні. Він дивився на нагороду, він дивився на вічність, він дивився, що буде потім. Завжди, коли Біблія каже про страждання, вона говорить, що ці страждання, вони тимчасові. Тимчасові, вони пройдуть. І потім ми можемо оглядатися і думати, як я, а як, або як ми могли виростити таку велику сім'ю. І Господь кожного зберіг. Це дуже корисний досвід, коли виховуємо сім'ю і можемо потім підсказати комусь: не бійся, Бог тобі дає дітей, Бог благословить тебе. Ось дивись на мою сім'ю, Господь зберіг, подав твою милість, свою милість. Я пам'ятаю, коли тільки діти почали народжуватися, я працював нічну зміну і був на перерві. І зі мною був один американець, так само віруючий, ми сиділи, і він так звертається до мене, каже, ну що, встаєш вночі? Кажу, встаю. Слухаєш, як дитина дихає? Кажу, слухаю, а звідки ти знаєш? Він каже, таке зі мною було, особливо з першою дитиною. Пробуджуєшся і слухаєш, чи дихає. Ага, вдихнула, і я можу заснути тепер. Тобто людина, яка отримала певний досвід, вона може ним поділитися і сказати, ось так було, не бійся, є вічність, Господь проведе. Проведе через ці страждання, Він випробує, але Він проведе. Пам'ятаєте про Даниїла, який був випробуваний не тільки коли він був юнаком, але в середніх роках, коли він став перед Валтасаром, він був випробуваний навіть в своїй старості.
Йому було, напевно, не менше вісімдесяти років, як його вкинули у яму з левами. І його віра була випробована там. І він вийшов звідти. І ми читаємо про нього, і ми розуміємо, що Господь проводить через таке. Щоб прийняти страждання з радістю, ми повинні дивитися на те, що нас чекає. Ми повинні дивитися, Біблія закликає нас, дивлячись на Ісуса, який пройшов перед нами, який витерпів все. Навіть написано, що Він був спокушений в усьому, крім гріха. Брати і сестри, усьому наш Христос був спокушений, але Він не згрішив. Скільки для нас потрібно спокуси, щоб впасти в певному грісі? Я розумію, з кожним разом ці спокуси мають бути сильніші, щоб ми впали. Але Господь, коли проводить нас і навчає, ми виходимо як золото очищене. Велика обіцянка для тих, хто перемагає. Читаємо післання до церков в книзі Об'явлення. І там написано, перемож, переможець наслідує все. Переможець буде сидіти на престолі. Переможець ось це. І в кожному післанні про це написано. Через випробовування, коли приходить людина і перемагає, це тоді приємно, тоді можна цим поділитися. Можна е, пізнати Бога більше, хто Він є насправді. Прийти, пройти страждання з радістю, нам потрібно знати Бога, якому ми служимо. Ми часто не знаємо Бога, якому служимо. Ми думаємо, Він кине нас на півдороги. Так, ми можемо говорити про це багато, як хтось з братів казав, але коли ми вступаємо в це, в, в нас все зникає. Ми забуваємось місця Писання, в нас віра зникає, в нас руки слабнуть, ноги підкошуються. Але Біблія каже, що щоб пройти страждання з радістю, ми повинні знати Бога, якому ми служимо. Ось дивіться, як апостол пише до Коринтян, в першому післанні, десятий розділ, тринадцятий вірш. «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Бог наш вірний, написано, але вірний Бог, який не попустить. Досягла вас спроба не інша, тільки людська. Кожний раз, коли людина впадає в певну скорботу, саме одна з перших думок приходить те, що ніколи ніхто так не страждав, як страждав я. Ніхто через це так не проходив. Але подивімося в історію, подивимося Що це звичайна людська проба, як тут написано, досягла вас проба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, що ви випробовувалися більш, більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли від. Такий наш Бог. Він знає кожного з нас. Ми деколи думаємо, що ми сильні, як колись апостоли. Господи, ми з тобою на смерть, ми готові на все. Але коли це приходить, ми розуміємо, які ми бідні і слабі. Але коли ми проходимо одну скорботу, іншу, Господь нас тоді укріпляє. Тоді ми приймаємо наступну скорботу з радістю. Пам'ятаєте про Авраама? Це місце для мене дуже приємно читати. Ми деколи проповіді чуємо про Авраама, який був випробуваний, щоб принести Ісака в жертву. І деколи ми слухаємо це описання, як він йшов туди, як він переживав, як він страждав. Але ось дивіться, як передає Писання його почуття, коли він йшов туди на гору принести сина свого в жертву. одинадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Вірою Авраам, випробуваний, привів на жертву Ісака. І, мавши обітницю, приніс однородженого. Тобто це єдиний син, в якому було сказано, через нього буде все твоє насліддя. На тебе, від тебе народяться народи, але через цього сина. І потім Бог каже, принеси мені його в жертву сина, якого ти любиш. От одинака твого. вісімнадцятий вірш. Що йому було сказано, в Ісакі в Ісакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз. Він коли вів, він розумів, що буде, як буде. Я знаю, якщо навіть його умертвлю, Бог його воскресить. Бо я вірю Богу, який сказав, що через нього я тебе благословлю тебе. Ось дав би Бог нам таку впевненість в нашому Бозі, настільки знати нашого Бога, Господи, я знаю, що б не було, але ось обіцянка Твоя ось така, і Ти, вірю, доведеш. В Євреям написано про церкву, яка страждала. Десятий розділ, і візьмемо з тридцять другого, десятий розділ з тридцять другого вірша. «Згадайте ж про перші дні ваші, як ви прозріли і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви бо були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, що жили так. Бо ви бо страждали з ув'язненими і втрату свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуче та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона». Церкви, які пройшли випробування в бувшому Радянському Союзі, мають особливий досвід, який не мають церкви тут, в Сполучених Штатах, які не пережили цього. І коли можуть нам е, лякати і казати, ти втратиш роботу через це чи інше, тому що ти християнин.
Знаєте, в Радянському Союзі, можна так сказати, могли відповідати, в мене й нема нормальної роботи, мені немає що втрачати. Або щось інше. Коли смерть смертю лякали і іншими справами, на, на ці страждання може людина тільки усміхатися, яка пройшла набагато важчі страждання. Як ми сприймаємо випробування в нашому житті? Чи ми будемо сприймати як народ ізраїльський, який нарікав сорок років? Чому мені? Чому я? Чому всім добре, а мені зле? Чому в них так, а в мене інше? Чому в них гроші збільшуються, збільшуються, а я живу від зарплати до зарплати? Чому діти в них послушні, а в мене ось такі? І це нарікання постійне, постійне, це не те, про що говорить Яків, коли він каже приймати з радістю страждання. Чи ми приймемо, як жінка Йова, яка казала, як прийшли страждання, похули Бога і помри. Йов, пам'ятаєте, що сказав? Ти говориш, що одна як з безумних. Чи ми тільки добро будемо приймати від Бога, а не зле? Чи ми будемо приймати страждання як з радістю? Поміг би нам Господь так робити, як сказав Яків. Сприймати з радістю випробування, які ми проходимо. Він той, який нас сильний провести. дванадцятий вірш, Післання Якова, перший розділ. Блаженна людина, що витерпить випробування, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Господь має особливе благословіння тим, хто доказали любов до Нього через страждання. Тільки так ми можемо доказати свою віру, не тільки тут, чи тут ми кажемо, а на ділі, і доказати любов до нашого Господа. Господь благословить кожного із нас. Хто проходить через це, укріпляємося Господом. Хто спостерігає тільки це, молімося за таких, які проходять. Тому що всім нам повинно через це пройти. Хай Господь укріпить, благословить і подасть свою благодать. Я запрошую всіх нас закликати Господнє ім'я, помолитися, ставши наші коліна. Амінь.